У центрі Києва тривають масові протести після того, як опозиція засудила умови так званого закону про амністію, що його ухвалила вчора більшість у Верховній Раді. Демонстранти залишаються на барикадах попри 20-градусний мороз. Президент Віктор Янукович, який перебуває на лікарняному у зв'язку з застудою, звинуватив опозицію в нагнітанні напруженості в конфлікті, що триває вже 2 місяці. У столиці Грузії Тбілісі ветерани збройних конфліктів в Абхазії і Південній Осетії провели мітинг на підтримку дій української опозиції. Акція відбулась біля меморіалу пам'яті жертв воєн. Дехто з учасників мітингу заявив про бажання самому вирушити до Києва. У Москві представники організації Amnesty International у компанії балерини доставили в адміністрацію президента Росії Володимира Путіна петицію, підписану більш ніж 300 тисяч людей. Документ закликає скасувати низку законів, які, як вважають правозахисники, утискають свободу слова і зібрань у Росії. В Афганістані, в місті Джалалабаді, терорист-смертник спробував напасти на депутата парламенту країни, але його застрелили працівники Служби безпеки. Прикріплена до його тіла бомба вибухнула, внаслідок чого був поранений випадковий перехожий. Під час іншого нападу в провінції Нангаргар іще один смертник на замінованій автомашині влаштував вибух, від якого загинули двоє поліцейських. Відповідальність за цей напад узяли на себе таліби. На півночі Пакистану в місті Шаб-Кадар рано вранці підірвали місцеву школу для хлопчиків. Ніхто не потерпів. За останні 5 років на півночі Пакистану зазнали нападів понад 400 середніх шкіл. Відповідальність за ці напади у більшості випадків взяли на себе угруповання, пов'язані з талібами. У Казахстані місцеві індуїсти відзначили 66-ту річницю вбивства лідера руху за незалежність Індії Магатми Ганді. В місті Алмати вони палили пахощі біля пам'ятника ідеологові філософії ненасильницького спротиву, спорудженого 2003 року.
Самастха Сукхіно Бхаванту.
И сила и слава во веки веков. Аминь.
Соединяйте все камеры.
Начинаем.